Всім доброго вечора, друзі, сьогодні у нас двадцять перше березня і прийшов час надати вам дуже цікаву інформацію. Дійсно, інф- інформація неофіційна, тому що е, влада не надає нам- мені належних е, відповідей. Якщо пам'ятаєте, я заходив до Амельчук, е, відділ економічного розвитку, е, у, у котрий неодноразово запитував, скільки пільгових автобусів, скільки е, пі- пільговиків взагалі користуються цією послугою, скільки коштів е, було виділено, але вона казала, це не моє. Е, за- Зауважу, що е, керівник економічного е, відділення місцевої влади економіч... каже, це я і це не моє. Ну, це я, я до цього вже звик. Е, Коли вони так кажуть мені, то я розумію тоді більше, що там, там є що там, є в чому попорпатися, де там буде дуже, дуже буде цікава інформація. Так воно дійсно, так воно і відбулося. Е, зараз я е, зр- зробив такий, е, зробив такий, ну, е, усл- условний рахунок такий зробив. Е, там десь я можу там трохи помилятися, десь може бути не точно, але взагалі сама схема тут буде, буде проста щодо місцевих автобусів, е, районних та пільг-, та пільгових автобусів. Давайте подивимося, е, по-перше, з чим звернувся наш е, президент, з, з яким зверненням до місцевих О Д А та е, мерів міста.
Також головам О Д А і мерам великих міст поставлено завдання максимально збільшити кількість маршруток, автобусів, тролейбусів у своїх регіонах. Це допоможе дотримуватись обмеження у десять і двадцять пасажирів. Я закликаю кожного голову О Д А, кожного мера усвідомити свою персональну відповідальність, активно і ефективно вирішувати транспортні проблеми у вашому регіоні. Це дуже важливо для здоров'я всіх українців.
Тобто він е, звернувся, щоб нада- надали максимальну кількість е, авто, автобусів, щоб люди е, не, не кучкувалися там, щоб не перевищували там десять осіб е, в автобусі, е, щоб це захистило нас там, е, е, як можливо там е, зараження від інших осіб. Тобто, щоб не, не було скупчення.
Чи дійсно за графіком працюють і звичайні автобуси, і пільгові, ми вирішили запитати у містян.
Да, да, нормально працює. Молодці ребята, нормально.
Пільговий працює за графіком.
Да, один А особливо.
Амельчук стверджує, що у нас двадцять шість автобусів, котрі кожного дня працюють.
Городской транспорт работает стабильно. На маршруты города выходит порядка двадцати шести автобусов ежедневно.
Іванов зробив картинку для, на, на телебаченні для, для, міс-, для містян та там міста Одеси, там, та, можливо, у Києві. Зробив картинку, що все у нас, ну, належним чином відбувається, всі автобуси працюють в підвищеному режимі, там все обробляється, там, все там миється. А насправді, друзі, хто може не знає, пільгові автобуси взагалі зняли з маршрутів. Е, кількість автобусів взагалі зменшили. Мер Іванов все дуже гарно зрозумів. І саме так і зробив. Он, він, він подумав, думаю, навіщо стільки автобусів пускати в маршрут? Краще я їх видалю з маршрута, та і все. Та хай сі, хай сі пільговики вдома сидять. До речі, не тільки пільговики, ще ж і інваліди, котрі мають їздити там, у лікарню, там, лікуватися, там, чи з'ясовувати, там, аналізи здавати, там, чи якісь там знімки робити, потрібен контроль в лікарні. Тобто він вирішив, воно, що так, сидіть, сидіть, сидіть в хаті, нікуди не лізти, тобі не буде враження, та я менш, менше коштів я надам, більше коштів лишиться у кишені. А тепер я хочу вам розповісти, що відбувається з коштами, котрі були виділені на пільговиків. За моєю неофіційною інформацією, це було моє особисте було е, е, розслідування. Е, тобто на, на папері е, десь приблизно наш, е, город, наше місто обслуговує десь біля п'ятнадцяти тисяч пільговиків на місяць. Раніше була сума виділення з бюджету на саме ці послуги десь мільйон гривень. Потім е, така сума звучала два з половиною мільйонів, а зараз взагалі інформація, що біля шести мільйонів. Але точно дати інформацію вам не, мо-, не в змозі, тому що вони на запити не відповідають, е, місцева влада. І більш того, укривають. Ото, коли укривали Галіченка, укривають по ринку, не дають відповідь щодо заробітної платні директора ринку. Так і саме по цій, по цій справі, бо я звертався вже усним зверненням, вони ухиляються. Тому я зробив свій підрахунок, можливо, десь будуть помилки, але там вони будуть не, незначні. Ще раз повторюю, що за моєю інформацією, десь біля п'яти з половиною, може п'яти, може шести мільйонів виділяє, е, бюджет виділяє на обслуговування пільга, тільки, це тільки пільговиків. А тепер давайте порахуємо, друзі.
Зі слов Амельчук, вона нам сказала, що двадцять шість автобусів здійснюють послугу. Давайте візьмемо, візьмемо, візьмемо лише двадцять візьмемо. двадцять, двадцять шість ми лишимо також там на, на, на витрати. Наприклад, двадцять автобусів. десять це автобуси саме Ковальчука, котрі приносять йому вісімсот гривень на день касу. Та десять найманців, котрі кожного дня платять йому чотириста-п'ятсот. Давайте порахуємо чотириста гривень в день. І так. Е- кожного місяця, кожен місяць е, тільки Коваль отримує зі своїх автобусів, цих десяти автобусів, він отримує двісті сорок тисяч гривень. З найманців він отримує сто двадцять тисяч гривень. Загалом на рік він отримує зі своїх автобусів два мільйона вісімсот тисяч гривень, з найманців один мільйон чотириста сорок тисяч гривень. Це що стосується міста. У нас же ще є автобуси, котрі їздять у район. Це теж найманці, котрі йому приносять йому раз в день їздять, в день приносять сорок гривень, приблизно сорок гривень на день приносять. Я порахував там приблизно десь теж десять автобусів. Там, там Соболів, на, Липи, на Липецьке, на Василовка, Гандрабури, там Нестаїта, в Липецьке взагалі три автобуси їздить. Ну я в середньому десять автобусів. Якщо десять автобусів по сорок гривень на базар, базарний день, то це чотириста гривень, звісно. Помножити на дванадцять базарних днів, це буде чотири тисячі вісімсот гривень. Але е, загалом п'ятдесят сім тисяч шістсот гривень на рік. От, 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 от і рахуйте районні автобуси з місцевими найманцями та з місцевими е, його особистими автобусами на рік виходить чотири мільйона двісті дев'яносто сім тисяч гривень.
Це лише прибутки, котрі приносять йому автобуси. А ще ж кошти виділені з бюджету, ще ж кошти виділені. Саме на пальне, а щоб обслуговувати пільговиків. Тому що бюджет виділяє, виділяє кошти на пільговиків. Це е, Амельчук економічний розвиток там рахує. Кушнір, департамент допомоги, теж підро-, рахує, скільки там пільговиків, скільки використовується пільговиків, таке і інше. Тобто е, кошторис робить. І от вам, от вам і прибутки. Тому думайте.